Міністерство торгівлі Китаю сьогодні, у п'ятницю одинадцятого квітня, підвищило мита на американські товари з вісімдесяти чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти. У заяві міністерства йдеться про те, що це останнє таке рішення, ну фактично, я би так сказав, останній залп у тарифній війні, бо вважається, що нема сенсу далі діяти за принципом око за око, бо американські товари за таких тарифів не будуть сприйняті на китайському ринку. І тому, якщо Сполучені Штати Америки будуть продовжувати йти цим шляхом підняття тарифів, Китай буде вживати інші контрзаходи. У будь-якому випадку тепер цікаво, хто першим піде на перемовини, хто зробить перший крок щодо телефонної розмови, можливо, запропонує зустріч. Але у будь-якому випадку той, хто це зробить, він може виглядати в очах іншого слабаком. Отже, спостерігаємо за розвитком подій у тарифній війні між США та Китаєм і побачимо, до чого це призведе.